Таропрогноз на наступний тиждень з десятого по шістнадцяте березня від Таро Рун. Буде три варіанти. Інтуїтивно оберіть один з трьох. Перший варіант, другий варіант та третій варіант. Ми традиційно дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Для тих, хто обрав перший варіант, в особистому житті тиждень дуже-дуже яскравий. Він буде сповнений якимись яскравими емоціями, він буде сповнений якимись враженнями. Так, це може бути не завжди позитивні якісь емоції, але тут багато чого залежить від вас. От як ви повернете, в який бік, так воно і буде. Але тиждень буде дуже яскравий і вам потрібно контролювати ситуацію. Кар'єра, навчання, фінанси, а тут якась щось вас турбує. Вам здається, що ви чогось не знаєте, вам чогось не договорюють. І вас це турбує, і воно дійсно щось, щось дійсно є. Е, якась таємниця, щось від вас приховують. Е, порада від Таро. Е, намагайтесь збалансувати свої фінанси, тому що їх буде не вистачати, і тут потрібно проявити цю фінансову грамотність, щоб правильно розподілити їх. Для тих, хто обрав другий варіант, в особистому житті, ох, диявол, тобто це говорить про те, що, можливо, у вас з партнером будуть якісь бурхливі з'ясування стосунків, можливо, партнер буде намагатись маніпулювати вами, якісь ревнощі, ох, буде вас трішечки колбасити на цьому тижні, може хвилюватись будете з якоїсь причини. Кар'єра, навчання, фінанси, вежа, боже, да що ж у вас за тиждень? Знов таки, щось все буде відбуватись, змінюватись дуже швидко, і ви просто не будете встигати е, за цими змінами. Але ці зміни в будь-якому випадку на краще, хоча ви трішечки можете бути в шоці. І порада. Вам потрібно зараз бути просто максимально в активному стані, активно проявлятись, відстоювати себе. Для тих, хто обрав третій варіант, особисте життя. У вас все добре, все стабільно, росте ваш матеріаль, матеріальний бік, так, якісь сумісні покупки, можливо, навіть сумісний бізнес, і ваші стосунки тільки зміцнюються. Кар'єра, навчання, фінанси, тут все так, як і було, помірність, спокійно, все на тому ж рівні. І порада, якщо вам захочеться проявляти свої емоції і почуття, не стримуйте себе. Просто проявляйте, дозвольте собі це.